З усмішками на обличчях та з квітами у руках. 2 вересня у бориспільських ліцеях відбулось свято першого дзвоника. Спокійне навчання за шкільними партами замість уроків в укриттях. Саме з такою надією своїх дітей до школи ведуть батьки.
Як ти налаштована? Класно?
Хочеш до школи?
Так. Головне, що це не онлайн, а офлайн, і це найбільша перевага. Все ж таки я за якісне навчання. А все інше це вже не має значення. Головне, що діти мають змогу навчатися.
Від нового навчального року ми очікуємо, що наші діти будуть в безпеці, це перше, напевно, чого б нам хотілося, а також, що вони менше відчуватимуть те, що відбувається наразі. І ну, хочеться, щоб в них було дитинство, звісно, і навчання нормальне, наскільки це можливо в теперішній час.
А як дитина налаштована до навчального року?
Ну так, він запитує, якщо ми там будемо в підвалі, ти мене забиратимеш там. <laughs> Ну, поки що в нього є, так як ми вперше будемо навчатися в цій школі, то в нього, звісно, є такі невеликі страхи. Але загалом це нормально, все, він звикне, все буде добре.
Всього ж цьогоріч в Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського буде навчатись 760 учнів. Це на 60 дітей більше, ніж торік, зазначила директорка Олена Майборода.
Ми готувалися всім працівниками ліцею до нового навчального року. Які нововведення? В закладі буде присутній офіцер безпеки для створення і забезпечення сучасного, безпечного освітнього середовища. Ми повністю готові. Заклад підготував укриття. Укриття розраховане на 500 дітей. Ми цього року прийняли 4 перших класи, в яких буде навчатися 86 дітей загальною кількістю. Звичайно, що нашим першокласникам бажаю цікавого навчання цього року, а нашим випускникам, 11-класникам, бажаю успіхів у навчанні, адже це рік для них такий буде плідний, бо це рік підготовки до нового життя.
Востаннє свято першого дзвоника відзначають випускники. Вони говорять, що влітку відпочили досить добре, аби вже з новими силами розпочати останній, найважливіший для них навчальний рік.
Я провів в молодіжній раді, політав за границею, побачив багато місць в Україні, був волонтером, був діячем в Борисполі та й провів дуже чудово цей останнє літо останнє.
Добре, відпочила, в принципі, перед навчальним роком в 11 класі, тому хотіла відірватися на останній рік, скажімо так.
Як налаштована до останнього навчального року?
Поки позитивно, <laughs> далі буду бачити. В принципі, надіюся, що він пройде легко, з таким відпочинком, тире навчанням. Надіюсь, що гарно закінчиться.
Дуже хочеться те, що не зробив в 9-10 класі, зробити в 11 класі. Прорватися в люди.
Поки не знаю, що ще не здійснила, якщо чесно. Не знаю, може, якийсь обливний <laughs> день в тому плані. От, але надіюся, що все пройде гладко, добре. Надіюся, що буду висипатися, кайфувати, в принципі, від навчання.
Весело та з легкістю провести час за шкільними партами прагнуть і випускники Бориспільського академічного ліцею.
Частково з песимізмом, але намагаюсь не звертати уваги на те, що це останній рік, і проводити його як і не останній. Насправді нічого екстраординарного не очікую. Думаю, що нічого такого прям не буде. Що хочу зробити? Та все, що хотів, уже зробив.
Що хочеш сам собі побажати в останньому випускному році?
Терпіння, наснаги, щастя, здоров'я і все найкраще.
Чесно, такі якісь неймовірні перечуття.
9 А є?
І ніби хочеться от уже все, але по факту все, що було в школі, воно залишається зі мною.
Так покажіть. 9 Б є? 9 В.
І я хочу за цей рік здобути ще більше спогадів зі своїми однокласниками.
9 В. Да постройтесь, що ж ви кучею стоїте прекрасно.
Хочу організувати один неймовірний проєкт, якщо в мене це вдасться, це буде дуже круто.
10 В. О, та ви вже всі готові, можна починати.
І від цього навчального року я очікую нові емоції, нові знання.
Вставайте гарненько, бо щось нас дуже.
Це буде плідний навчальний рік, зауважила директорка Бориспільського академічного ліцею Оксана Пономарьова. Вона розповіла, що заклад готовий і до відключень світла, і до повітряних тривог.
В першу чергу ми підготувались морально. Ми налаштувались, що як би то не було, це буде прекрасний рік, і ми його відбудемо чудово. І нас не будуть лякати відключення світла і все інше. Але тим не менш, ми зробили гарненький косметичний ремонт у своєму підвалі, тому що цього року підвал має вміщати значно більше дітей, ніж зазвичай. Звичайно, всі наші приміщення, кабінети, всі готові. Тому до навчального року ми готові, я вважаю. Вчителі готові, я готова, діти готові. Укриття ми розширити не можемо, воно в нас скільки його в підвалі є, вже стільки є. Але ми додали лавок, трошки більш раціонально розподілили класи за сховищем. Ну, я думаю, що цього року на піку навантаження, якщо уж дуже невчасно прийдеться спускатися в підвал, коли йде перехрест першої і другої зміни, то в підвалі буде 1000-1100 дітей одномоментно.
Скільки цьогоріч першокласників у ліцеї?
165.
А всього учнів?
1590.
Чи багато це в порівнянні з минулим роком?
Це багато, це майже на 100 більше.
Отож, від сьогодні учні розпочинатимуть навчальний рік з новими силами та прагненнями. Бажаємо їм, аби він був цікавим і успішним, і найголовніше – спокійним і мирним. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.